Які овочі восени лікують, а які шкодять? Уяви, на дворі холодно, тіло намагається зберегти тепло, а ти кладеш у себе холодний салат з огірком, капустою, лимончиком. Тіло взагалі в шоці, воно не розуміє, що відбувається. Знову охолодження. І як наслідок здуття, втома, тривожність. Восени овочі можуть бути або ліками, або проблемою. Рішення є. Переходь на теплі овочі: морква, кабачок, гарбуз, картопля, не сирі, а тушковані з маслом гхі і спеціями, імбир, кориця, кумин. А тепер овочевий must-have. Зберігай відео або став на паузу і роби скрін. А тепер дивись на овочевий стоп-лист. І тільки для тебе секретна інформація. Більшість овочів із стоп-листа можна перетворити на must-eat, додавши до них спеції, масло. Яке масло? Особливо гхі і кунжутне, а також сир, сметану і сіль. Почни вже сьогодні. Зроби овочевий гарнір не сирий, а запечений зі спеціями. Збережи це відео, щоб не плутати, які овочі восени корисні, а які шкодять. І підписуйся, тут ще багато простих, але дієвих сезонних правил.